Вітаю. Вітаю. Дякую. Так, Оксана. Нічого, нічого. Вітаємо вас. Так.
Квітами, приємними словами та оплесками вітали бронзових призерок чемпіонату світу з жіночого баскетболу. Дівчата показали достойний результат. Кажуть, попри труднощі вдалося все ж таки зібратись. Своїй перемозі завдячують людям, які в них вірили, а також готували до змагань.
Дякую велике нашим тренерам, які нас підготовили, які нам допомогли зібратися в самі відповідальні моменти в боротьбі за бронзу. Ну, що я можу сказати? Також дуже дякую велике нашим взагалі першим тренерам, тренерам, які в нас вкладали, які нам допомогли цього всього здобути.
Насчет Олимпийских игр, конечно, мы будем настраиваться, и мы хотим как бы тоже с медалями приехать, порадовать всех, я не знаю, поблагодарить также вас, что опять соберемся также. Все будет хорошо.
Юрій Процюк, тренер баскетболісток, зауважив, що вже 3 роки поспіль команда виборює престижні світові нагороди. Пригадав Процюк й несправедливе суддівство у грі з Угорщиною. Каже, попри нічийний рахунок, закинутий м'яч після сирени все ж зарахували українкам. Без права на оскарження результатів. Але це не зламало дівчат.
З другої сторони, дівчата зібралися і вдала ігра за бронзові медалі з Нідерландами, які ми поступились на груповому етапі, все ж таки доказали, що Україна в баскетболі 3 на 3 зараз на провідних ролях в світі. І цілком закономірно ми маємо надію на те, що при правильній підготовці ми зможемо здобути ліцензію на Олімпійські ігри.
Наступні вирішальні змагання пройдуть у Малайзії та Білорусі. Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.